Вони вийшли з машини. І вперше, що відчули, це абсолютна тиша. Тепер навіть вітер до цього моменту свистів над скелями, здавалося, завмер. Потім у їхніх головах почав лунати тихий, але пронизливий спів. Він був прекрасний і водночас жахливий. Він проникав мимо у свідомість, викликаючи найглибші, найпотаємніші бажання та страхи. Микита почув голос своєї мами, що кликала його додому, обіцяючи, що все буде добре. Він відчув непереборне бажання йти на цей голос, бігти, незважаючи ні на що. Тарас почув гаркіт, е, гуркіт оплесків, перемога, чемпіон, і відчув, як його тягне до джерела цих звуків. Стас почув голос Уляни, що плакала і кликала його на допомогу, і його серце стиснулось від болю. Марічка відчула тепло бабусиних рук, що гладили її по голові, і побачила картину рідного дому, залитого сонцем. Це сирени, пролунав у їхніх голосах головах голос Даніеля, який здавався єдиною реальною опорою. Не піддавайтеся, це ілюзія. Даніель, здавалося, був не... несприйнятливим до співу або мав якийсь захист. Він дістав з кишені невеликий пошарпаний свиток і, приклавши його до губ, видав пронизливий неприємний звук. Цей звук розрізняв тишу і розгнівав ілюзії. Спів сирен різко обірвався, і їхні голови проясніли. Вони ненавидять, ненавидять різкі негармонійні звуки, пояснив Даніель, важко дихаючи. Це їхній слабкий бік. Кожен раз, коли ви чуєте спів, я буду свистіти. Ви повинні сконцентруватись на моєму свистку, а не на їх голосах. Вони обережно просувались до маяка. З туману, що клубився над скелями, почали з'являтися справжні сирени. Вони були огидні. Напівбрими, напів... напіврибами, напівжінками, з перетинчастими руками, гострими зубами та величезними чорними очима. Їхні тіла були вкриті слизом, а з пазурів капала якась чорна рідина. Вони повзли по скелям, видаючи шиплячі звуки. Їх тут багато, прошепотів Тарас, дістаючи свій срібний ніж. Бій був жорстоким. Сирени були швидкими, підступними, вони намагались підібратися до них ближче, щоб знову почати свій психологічний вплив. Даніель постійно свистів, збиваючи їх з пантелику, а друзі відбивалися, використовуючи свої срібні ножі. Марічка, незважаючи на страх, виявила неймовірну спритність. Вона помітила, коли сирени намагалися співати, їхні горла роздувалися, стаючи вразливими. Вона кілька разів вдарила ножем їх саме туди, змушуючи їх видати болісні крики. Коли кілька сирен було нейтралізовано, інші відступили, зникаючи в тумані.
Вони нарешті дісталися до маяка скорботи. Це була зруйнована кам'яна вежа, її вершина була зламана, а стіни, стіни покриті мохом та водоростями. Всередині було темно і сиро, але саме звідти випромінювалася дивна енергія, яка вказувала на присутність артефакту. Вони піднялися по спіральних сходах, що вели нагору. На самій вершині, в центру зруйнованої кімнати, вони побачили його – артефакт. Це був великий кришталевий шар, що мерехтів м'яким пульсуючим світлом. Усередині нього, здавалося, плавали маленькі зірочки. Він був неземної краси. Коли вони наблизилися, Микита відчув, як до нього виходить потужна енергія, яка, на відміну від книги заклять, не була зловісною, скоріше древньою і чистою. «Ось він», – прошепотів Даніель. Його очі розплющились. Артефакт світла. Він повинен протистояти книзі темної магії. Микита обережно взяв кришталевий шар у руки. Він зменшився. Він був холодним на дотик, але його світіння посильнішало, огорнувши його м'яким теплим світлом. «Тепер у нас є шанс», – сказав Тарас. Шанс зупинити Клаудіуса назавжди. Вони повернулись назад до машини. Шлях назад був наповнений відчуттям тривоги, але і була перемога. І розуміння того, що це лише початок. З першим артефактом у руках їхня місія ставала ще більш відповідальною. Повернення до маяка скорботи було швидшим, аніж дорога туди. Можливо, через те, що вони були у піднесеному настрої, а можливо, завдяки артефакту світла, що пульсував у руках Микити, немов маленький маяк. Він випромінював м'яке, тепле сяйво, яке, здавалося, відганяло темряву та розвіювало залишки туману. Коли вони в'їхали до міста, навіть сіре небо здалося трохи світлішим. Люди, що рідко виходили з домівок, тепер з цікавістю виглядали з вікон, а дехто навіть виходив на вулицю, щоб зустріти їх. Звістка про те, що мисливці знайшли якийсь артефакт, вже рознеслася містом, викликаючи нову хвилю надії. Уляна, Олесь та Оленка, почувши шум машини, вибігли з будинку, де вони гралися. Коли Уляна побачила брата та друзів, її обличчя осяяла щаслива усмішка. Вона кинулася до Стаса, міцно обійнявши його. Микита витягнув кришталевий шар. Його світіння було настільки потужним, що, здавалося, розганяло темні хмари, що висіли над містом. Мешканці дивились на артефакт з подивом і благоговінням. Мер чекає на вас, Сказав один з охоронців мерії, і вони відразу ж попрямували туди. У мерії зібралися майже всі жителі, що залишилися. Атмосфера тут була напруженою, але спорідненою очікуванням. Коли Микита зайшов до зали, тримаючи артефакт світла, гамір стих. Мер побачив його, підійшов і обережно торкнувся шара. Це він, артефакт світла, прошепотів мер. Його очі були наповнені сльозами. Легенди говорили правду. Тоді сталося щось неймовірне. Світло від артефакту раптом посилилось, заповнивши всю залу, і це світло почало діяти. На обличчях людей, що були стомленими та змарнілими, з'явився рум'янець. Рани, що були на тілах деяких мисливців, почали затягуватись. І навіть старий дідусь Василь, що сидів у кутку, випростався. Його очі засяяли молодим блиском. Артефакт світла, він мав таку властивість, здатність протистояти не тільки темній магії, але й лікувати та зцілювати. Він відганяв хвороби, знімав втому та наповнював людей новою енергією. Місто, яке до цього моменту було занурене в атмосферу відчаю, почало відроджуватися. Квіти на клумбах, що раніше були зів'ялими, почали розквітати. Навіть деякі розбиті вікна вдалося почати самовідновлювати. Це диво, вигукнули люди. Даніель, спостерігаючи за цим, кивнув. Цей артефакт змінює все. Клавдіус хотів отримати його, щоб знищити, щоб його темрява панувала беззаперечно. Але тепер, тепер у нас є шанс на перемогу. Мер, бачачи, як оживає місто, звернувся до Микити та його друзів. Ви принесли нам не просто артефакт, ви принесли нам надію. Тепер ми можемо не тільки боротися, але й відновлюватися. Микита та його друзі відчули гордість і полегшення. Вони зрозуміли, що їхня місія має глибокий сенс. Вони не просто борються за власне повернення додому, а й за спасіння цього світу. Обговорюючи подальші дії, вони вирішили, що тепер у них є артефакт світла, вони можуть краще протистояти Клавдіусу, але вони також зрозуміли, що Клавдіус тепер буде більш розлюченим і небезпечним, він не заспокоїться, поки не поверне книгу темної магії і не знищить всі артефакти. Нова хвиля рішучості охопила їх. Вони були готові до наступної битви. Після того, як місто почало одужувати під впливом артефакту світла, мер та Даніель зібрали нову нараду. Згідно з давним пророцтвом, було три ключові артефакти, самі головні, які могли протистояти книзі темної магії та її власнику. Перший артефакт світла був вже у них. Наступний артефакт, почав мер, розгорнувши ще одну стару карту, це артефакт мудрості. Він схований у бібліотеці забутих знань. Це місце, куди протягом століть збиралися найдавніші книги та сувої з усіх куточків світу. Але бібліотека не просто сховище знань, вона жива.
І захищена вона загадками, що перевіряють інтелект та мудрість. Даніель додав, крім загадок, бібліотеку охороняють стражі знань, містичні істоти, що перевіряють кожного, хто намагається проникнути всередину. Вони не використовують силу, але їх випробування можуть бути смертельно небезпечними для тих, хто не може відповісти на їхні запитання або розгадати їхні головоломки. Клавдіус, ймовірно, вже прямує туди. Микита відчув, як у нього зростає хвилювання. Це було його стихія. Він завжди любив головоломки та таємниці. Тарас більш, е, Тарас був менш у захваті від загадок, але знав, що його швидкість мислення і реакція можуть бути корисними. Стас його розважливістю та дипломатичними здібностями був ідеальним кандидатом для розгадування загадок. Навіть Марічка, яка завжди була енергійною, часом імпульсивною, відчула важливість цього завдання і була готова зосередитись. Уляна знову залишилась з Олесем та Оленкою. Цього разу вона почувалась більш впевнено. Місто оживало, і її друзі були поруч. Дорога до бібліотеки забутих знань вела через гірський перевал. Це був довгий і звивистий шлях. Він пролягав крізь тунелі, висічені в скелях, повітря там було холодним, розрідженим, а з тунелів доносились дивні звуки. «Будьте обережні в тунелях», – попередив Даніель. «Там можуть бути ехопривиди, істоти, що повторюють ваші власні думки та страхи, змушуючи вас губитись у власній свідомості». Пройшовши кілька годин через гірські тунелі, вони зіткнулися з першим випробуванням. З темряви виринали примаристі постаті, що шепотіли їхні власні сумніви, їхні найглибші страхи. Микита чув голос, який казав йому, що він ніколи не зможе повернутися додому. Тарас відчував, як його переслідують спогади та поразки. Стас чув критику, яка руйнувала його впевненість. Марічка чула слова, що вона надто мала і не зможе допомогти. Але цього разу вони були готові. Артефакт світла, який Микита ніс у своєму рюкзаку, пульсував, відганяючи частину темряви. Даніель, озброєний досвідом, допомагав їм зосередитись. Це лише ілюзії. Вони живляться вашими страхами, не піддавайтесь, кричав Даніель. Вони продовжували йти вперед, ігноруючи шепіт та ілюзії. Це було важко, але вони знали, що повинні пройти. Вони дістались до кінця тунелів, де світло артефакту прогнало останні ехопривиди. За тунелями перед ними відкривалась величезна долина, а в її центрі, оточена високими деревами, стояла бібліотека забутих знань. Вона була величезною, кам'яною спорудою, що нагадувала стародавній храм. На її стінах виднілися тисячі руїн та символів. «Ось вона», – промовив Микита, його очі горіли від передчуття. «Нас чекають загадки».
Бібліотека забутих знань височіла перед ними. Її кам'яні стіни, вкриті стародавніми рунами, здавались вічними. Повітря навколо, повітря навколо неї наповнене запахом старого паперу та пилу, змішаним з легким ароматом таємниці. Жодного звуку, крім шепоту вітру, що грався між її колонами. «Готові?» – спитав Даніель, оглядаючи вхід. Микита кивнув, він відчув не лише хвилювання, а якусь внутрішню впевненість. Це було його поле. Щойно вони ступили на порог, як стіни бібліотеки ніби ожили. Руни них почали мерехтіти, і з них виникли чотири постаті, схожі на давніх мудреців. Їхні обличчя були спокійними, але очі світилися глибоким, всезнаючим світлом. Це були стражі знань. «Що ви шукаєте, мандрівники?» – пролунав у їхніх головах голос, що здавався спільним для всіх чотирьох. Бібліотека забутих знань відкрита лише для тих, хто гідний. «Ми шукаємо артефакт мудрості», – відповів Микита. Його голос був твердим. «Тоді відпов... доведіть свою гідність», – сказали стражі. «Кожен з вас відповість на загадку. Одна неправильна відповідь, і ви залишаєтесь тут навічно, частиною наших знань». Почалося випробування. Перша загадка пролунала для Тараса. Я маю міста, але не маю будинків. Маю гори, але не маю дерев. Маю воду, але не маю риб. Що я? Тарас на мить розгубився, але потім його обличчя прояснилося. «Карта!» – вигукнув він. Стражі кивнули. Правильно, карта. Друга загадка була адресована Марічці. Що завжди йде, але ніколи не приходить? Марічка насупила брівки, розмірковуючи. Вона згадала, як Даніель допомагав їй, і віра в нього виросла, і раптом вона зрозуміла. «Час!» – сказала вона впевнено. Стражі знову кивнули, і це правильно, час. Третя загадка пролунала для Стаса. Я говорю без рота і чую без вух. У мене немає тіла, але я приходжу до життя з вітром. Що я? Стас усміхнувся. «Відлуння», – відповів він. Стражі схвально поглянули на нього. І це правильно, відлуння. Нарешті настала черга Микити. Я можу бути зламаним без дотику, даним без утримання і почутим без звуку. Що я? Микита на мить замислився, але його очі горіли інтелектом. Він згадав усі їхні пригоди, усі випробування, через які вони пройшли, і тоді зрозумів, що є те, що завжди було з ними, але чого вони ніколи не торкались фізично. «Надія», – твердо сказав Микита, – це надія. На обличчях стражів знань вперше з'явилося щось схоже на схвалення. Вони розчинились в повітря, а двері бібліотеки, що до цього були невидимі, відчинилися, запрошуючи їх війти. «Ви гідні», – пролунав останній шепіт.
Вони увійшли всередину. Бібліотека була величезною, її полиці сягали неймовірної висоти, заповнені мільйонами книг та сувоїв. Світло, що проникало крізь вікна, було м'яким і теплим, освітлюючи пил, що танцював у повітрі. Це місто було, це місце було, де зберігалося знань, століття знань. Даніель, який раніше ніколи не заходив так далеко, також був вражений. "Ми повинні знайти артефакт мудрості", – промовив він. "Він має бути в найпотаємнішому сховищі, захищеному ще більш давніми загадками". Вони почали шукати, це було непросто. Клаудіус, можливо, вже був тут або залишав свої сліди. Поки вони просунулися крізь лабіринт, вони побачили, що деякі книги були розкидані, а сувої розірвані. Це вказувало на те, що Клаудіус вже був тут і намагався знайти артефакт. "Він був тут!" – вигукнув Стас, піднявши розірваний сувій. І він не зміг знайти загадки. І, і він не зміг пройти загадки, додав Микита. Його голос був сповнений рішучості, інакше він би вже забрав артефакт. Вони рухалися далі, і нарешті у самому центрі бібліотеки, оточена магічними символами, вони знайшли його, другий артефакт. Це був древній сувій, виготовлений з невідомого матеріалу, що світився м'яким сріблястим світлом. На ньому були написані ієрогліфи, що, здавалося, змінювалися, коли на них дивишся. Від нього виходила аура спокою та знання. Коли Микита обережно торкнувся сувою, його розум наповнився величезною кількістю інформації. Він побачив фрагменти давніх знань, картинок минулих епох і навіть відчув силу, яка була в цьому світі. Це був артефакт мудрості. "Це неймовірно", – прошепотів Микита, відчуваючи зв'язок із сувоєм. Вони взяли артефакт мудрості і рушили назад. Вони пройшли випробування, але тепер з двома артефактами в руках вони розуміли, що їхня боротьба з Клаудіусом стає ще більш небезпечною.